Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про стрес та як він впливає на людину та його основні причини. Більш детально про це нам розповість наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Максим, радий вітати.
Добре.
Давайте почнемо з такого запитання, можливо, навіть і ос- особистого, так. Веду правильний спосіб життя, але все одно хворію. Чому? Чому так відбувається?
Ну, таке питання іноді задають на прийомі. То каже, що я вже і харчуюся правильно, і не п'ю, не курю, але чому в мене так чи інакше от хворію? Починаємо розбирати цю ситуацію, трохи заглядувати, так скажемо, глибше ці закрома. І розбираємося, що людина знаходиться в перманентному стресі. Постійно якісь там побутові негаразди, на роботі, сімейні моменти, дещо пов'язане, може, з фінансовими складовими, якісь там ще йдуть політичні моменти. Зараз всі стали дуже політичні, всі в цьому дуже розуміються і всі себе тільки тиск піднімають. От надивляться новосних оцих каналів і все, потім в них тиск взлітає. А це все так чи інакше постійно, поступово відкладається на е, життєзабезпеченні людини. І так чи інакше іноді може приводити навіть до фатальних наслідків внаслідок ушкодження роботи внутрішніх органів.
Тобто воно не одразу проявляється, так? Воно накопичується і потім може призвести до вже більш серйозних наслідків.
Іноді навіть одразу. Це як колись читав в українській літературі, що от вона побачила, як її син замерз, якесь оповідання було, читав його вже чверть сторіччя тому назад, не все пам'ятаю. То вона побачила свого сина, котрий замерз, і в неї від нестямки розірвалося серце. Скоріш за все, просто різкий викид адреналіну і катехоламінів спровокував інфаркт.
Чи не Федько Халамидник, це здається?
Да, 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 да.
Щось, щось, щось схоже. Так. Але давайте все ж таки розберемо, що таке а, взагалі стрес, для того, щоб ми могли це пояснити нашим телеглядачам.
Ну, стрес – це фізіологічна і психологічна реакція організму на дію зовнішніх чинників, як правило, негативних. Це той момент, котрий виникає внаслідок дії того, що з людиною відбувається. І це абсолютно адекватна, нормальна реакція на те, що відбувається. То, що тут запускається механізм бій, вступаємо в бій або втікаємо. Тобто так само і кожна тварина, як і людина, вона оцінює цю ситуацію і думає, що їй робити в тій чи іншій ситуації. І під дією стресу виділяється багато гормонів, котрі мобілізують внутрішній стан організму і роблять його більш таким, в бойову готовність приводять. Він готовий вже там або сражатися, або втікати. От і в цей момент багато факторів може виникати негативних і позитивних. Гіпоталамус запускає цей процес, І потім, коли сама небезпека проходить, він поступово вимикає ці моменти. Все, нічого страшного не відбулося. Це як машина проїхала, десь яму спіймала, ну нічого страшного. А коли весь час їхати по ямам, коли весь час воно так чи інакше відбиває там, то може зруйнувати і підвіску, і всю машину. От є така хвороба, генетично детермінована, називається хвороба Урбаха Віте. Це генетично детермінована повна відсутність страху. Тобто людина не може стрес запустити собі, але їх дуже мало і вони довго не живуть, то що вони ризикують, почем зря. Вони можуть навіть займатися такими дуже небезпечними видами спорту або встрявати в якісь авантюри.
Але їх нічого не лякає в цьому.
Їх нічого не лякає. Благоділи їх дуже мало, і ми не з їх пісочниці.
А, так, а як стрес впливає на організм людини?
Колись професор нам на кафедрі фізіології сказав, що всі хвороби від нервів, тільки сифіліс від задоволення. От і виникають такі аспекти. Стрес – це, по суті, дія багатьох чинників. Зазвичай це гормони. Коли починають виділятися замість ендорфінів, дофамінів, серотоніну, виділяються адреналін, кортизол, котрі накоплюються в організмі і призводять до тих чи інших наслідків в ньому. Він може при довгому такому стані порушувати роботу внутрішніх органів. Стрес в перекладі з англійського називається такий тиск або натиск. От шок – це удар, це різкий дія. А стрес – це така більш м'яка, але не менш небезпечна дія. І він поділяється на декілька етапів. Перший етап – це етап тривоги. Людина в паніці. Другий етап – це етап такого спротиву, потім адаптація, а потім виснаження. І нас постійно намагаються тримати в цьому от етапі виснаження, от тими подіями, що відбуваються постійно навкруги в усьому світі. Людей тримають в цьому перманентному стресі. І перманентний стрес самий такий небезпечний за рахунок того, що він поступово, але капля камінь точить, він поступово руйнує організм людини.
Небезпечний.
І це відображається на абсолютно кожній системі, починаючи з дихальної системи і закінчуючи там репродуктивною. Страждає імунітет, може вилізти якась онкологія. В нас постійно виробляються ракові клітини в організмі у кожного. Це такі маленькі Д Р Г. І організм їх постійно, за рахунок як Ес Бе У, таке місцеве знаходить і ліквідує. Але якщо під дією стресу якісь ці етапи і механізми порушуються, ця система, її цілісність, може виникнути щось таке дуже небезпечне. І людина, котра от веде правильний спосіб життя, при цьому всьому, якщо вона знаходиться у постійному стресі, це все не працює, це не має сенсу. Починаються перебої з серцем, такі невеличкі екстрасистоли, такі холості удари серця. Потім вони дедалі частішими стають і з часом можуть призводити до фатальних наслідків.
А що можна зробити для того, щоб запобігти руйнівній дії стресу?
Тут кожного стрес же свій, тобто треба, по-перше, знайти чинник, котрий до цього призводить. Якщо це якісь побутові негаразди, ну, бажано їх якось вирішити, так чи інакше. Якщо це якісь неполадки на роботі, вплоть до того моменту, щоб змінити роботу. Я вчився з китайцями, були в'єтнамці, п'ятдесят три країни, малазійці. От ці Саме східні країни, вони коли сідають пити чай навіть, ну, такі, хто живуть по традиціях, вони ніколи не сідають з негативними людьми. Вони намагаються себе тримати подалі від стресу, така умиротворення, така спокій в них, душевна гармонія, і вони цим повністю познають дзен. І в них там набагато менше людей, котрі хворіють на онкологію або на такі захворювання, котрі в нас часто. Стрес він може бути напряму, як цей же інфаркт спровокувати, так і опосередковано. Постійний рівень кортизолу руйнує участки мозку, котрі там можуть ці ділянки відповідати за точні рухи рукою, як ми вже колись обсуждали. І при цьому всьому вони можуть призводити до руйнування органів і систем. І постійно, поступово-поступово кардіоміопатії, всі можливі варіанти патології нирок. І це може призводити навіть до проблем зі спиною, от умовно зі спиною, просто через довгий стрес. Що можна робити в цьому випадку? Якщо у людини важка робота, от важка, прийшов додому фізично виснажений, почитав книжку, подивився якийсь адекватний фільм і трохи розвантажив себе. Ну це при умові, що цей стрес, який відбувається, він буде завжди. Його треба не робити перманентним. А ті, хто працювали в офісі, так уже там фізично начебто не напрягалися, але розумово виснажені, вони повинні прийти, потренуватися, може пробігтись там по стадіону, покататися на велику, піти на якесь тренування в зал.
Тобто якась фізична якась активність, так?
Тобто змінити трохи сферу цієї діяльності, щоб трохи додати, додати цієї активності, котрої їм не вистачає. Одним розумової, іншим фізичної. І тоді воно буде якось в гармонії. Але саму причину треба прибрати обов'язково.
А чи можна навчитися керувати, ну, скажімо так, керувати от своїм стресом?
Можна навчитись, можна навчитись якось менше його сприймати.
Цим, цим, цим станом взагалі?
От коли людина була багато разів у якихось таких от, умовно, в бойових діях, він же до цього більш прилаштований. Це є стадія адаптації. Тобто він до цього прилаштовується, а потім йде стадія виснаження, так чи інакше. Хтось може витримати більше, якийсь біль умовний, або душевний, або фізичний, хтось менше. Так, його можна трохи-трохи підкоригувати, але повністю вимкнути, ну я не знаю таких випадків.
Угу. А наскільки довго людина може жити, от якщо брати зараз ситуацію в нашій країні, так? Тому що ми живемо вже в стресі, якщо брати в цілому, то більш ніж десять років, так? Але такого повномасштабного стресу, скажімо так, ми вже живемо понад три роки. А наскільки довго людина може бути от в такому стані?
Людина може знаходитись в такому стані навіть десятками років, просто дивлячись на її ресурси, наскільки вона для цього, ну, має захисні бар'єри. А хтось може не витримати і декілька років, і все, і в молодому віці може це скінчитись дуже негарно. А ті деякі, хто п'ють, курять і такий ведуть спосіб життя, але вони спокійні, у них стресу, в принципі, немає. Є за що випити, і вже хорошо. Тобто так. А по даним Міністерства охорони здоров'я нашого, за, починаючи з двадцять другого року, українці як нація постарішили на десять років.
За дією багатьох параметрів по здоров'ю, по зовнішньому вигляду і по рівню щастя, ну, якщо така умовна градація може бути.
Ну, тобто це також, я думаю, пов'язано з тими умовами, так, в яких зараз ми перебуваємо кожного дня, і, а, на жаль, нічого поки що зробити ми з цим не можемо.
На жаль, так. На жаль, так і є. І щоб не відбувалося, це не може не бити по людям. Хто ближче до зони бойових дій, по ним сильніше б'є, хтось більш такий стресостійкий, хтось менш стійкий, але так чи інакше б'є воно по всім.
Стійкий, так? Так, чу... а, ну що ж, пане Максим, будемо ставити крапку на цьому в нашій розмові. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро дякую за цю розмову і поради для наших телеглядачів.
Дякую вам навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про стрес і його вплив на людину. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.